Зварювальні позиціонери, обертачі, поворотні столи, помічник для кругового зварювання українського виробництва. Цей розроблений інженером для зварювальників, а цей розроблений зварювальниками для зварювальників. І я хочу їх трішки порівняти між собою. В кожного із обертача є пульт віддаленого керування. Тобто приставка така віддаленого керування. І в кожного з них є педаль. Педаль віддаленого також керування, запуску самого процесу. Педалі, до речі, в них однакові. В них стоять однакові патрони. Я знаю, що з цим позиціонером RPM патрон ви купуєте додатково. На цьому позиціонері патрон йде в комплектації. Вага їхня. Для цього в мене є такий прилад Безман. Обнулив 11 кг 250 грам. Разом з патроном. RPM набагато більше. Зафіксувало значення 23 кг 100 грам. Що RPM, що FOUR WELDING, оба оснащені кроковими двигунами. Але є невелика відмінність. Тут стоїть черв'ячний редуктор. На RPM стоїть кроковий двигун з власним редуктором. На малюку маса передається через щітку на вал. На самому валі вбудована бронзова втулка. Ось. І отут у нас щітка піджимається самою пружинкою. І маса зацеплюється до латунної чи мідної латунної втулки. Ось так, на затяжному болті. Я масу цепляв чисто ось так. Можна, не можна, не знаю. І далі в нас маса проходить сама, бачите, через такий невеличкий шлейф до самої щітки. Ось там мідний шлейф всередині. Через ось таку трубку. На RPM також схожий спосіб, стоїть у нас щітка вугільно-мідна, яка зразу передає масу безпосередньо на планшайбу. Ось якраз сама і вугільна щітка. Планшайба з цієї сторони йде шліфована для кращої токопередачі. Кріплення самої маси проходить, я так і не зрозумів. Напевно, тут треба болтика прикручувати. Я цепляв отак. Ось. Головне, щоб до самого корпуса не доторкалося. Що в одному, що і в другому варіанті у нас такі йдуть закриті тракторні оці підшипники. Тут з двох сторін він стоїть, дублює, а тут одинарні такі. Що добре, то їх дуже багато де можна знайти і легко замінити, якщо навіть щось трапиться з тим пильничком, що в одному, що і в другому варіанті. І вони не дуже дорого коштують. Бокові фіксатори, що на одному, що на іншому варіанті, мені здається, тої ж самої фірми, просто в різних кольорах. Однакові. Правда, тут іде через напівмісяць у нас фіксується А тут у нас фіксується через шайбу, яка дожимається до самої станини. В даному варіанті у нас привід проходить через редуктор. І тут в нас проходить через зубчастий паз. Сама сила обертання з мотора. Що в одному, що в другому випадку оберти в нас регулюються, тобто оберти на моторі у нас регулюються за допомогою приставок. Приставки самі комплектуються там драйверами, і вже драйвер регулює наш обертальний процес для самого двигуна. Здається, що так. Що один, що другий має реверс. Тут він створений кнопкою, тут перемикачем. Регулювання обертів, котер. І тут такий здоровий котер, який відчуєш, навіть сліпий може відчути. Кнопка для аварійного виключення. Так само тут є кнопка для аварійного вимикання. На даному позиціонері ще є кнопка старт-стоп. На RPM її немає. Для чого ця кнопка старт-стоп? Ми можемо користуватися ним як педалю, так можемо користуватися і без допомоги або підключення самої педалі. Педалі, що в одному, що в іншому варіанті, у нас працюють на включення і виключення. Вони не є роторними педалями. І такого ж безпосередньо, що в одному, що в другому, є кнопка вімкнення і вимкнення. Так само і тут. От, малий без допомоги педалі крутиться сам примусово. Ну і от спрацьовує реверс. На даному потрібно апараті нам тримати завжди зажату педаль. І для переключення реверса ось так. А тут реверс просто переключається і дуже швидко. На меншому варіанті. Так само малим ми можемо і педалі той самої користуватися, просто нажати кнопку і користуватися лише одною педаллю. Не потрібна нам педаль, нажали кнопочку і старт-стоп, і він працює. RPM також би не мішало мати таку кнопку. Ну, як сказати кнопку, додаткову функцію. В минулому відео на моєму каналі про RPM було в нього проблеми з потужністю самою, силою обертання. Я застосовував таку трубу 25 на 25, стінка 2, 90 см, і її треба було прокрутити по колу. RPM не зміг цього зробити. Може, він віддихнув, зараз попробуємо знову, чи він оберне цю трубу. І малюк так само, чи зможе обернути цю трубу навколо своєї осі. Так, старт-стоп. Включаємо. Оп, легко проходить. Це на максимальній швидкості. Гаджет керування. І ми зменшуємо швидкість. Давайте підведемо його трохи сюди і отут зменшимо швидкість. Ще додамо і зменшимо. І він спокійно обертається і спокійно підіймає.
Тепер черга RPM. RPM добре, що він під'єднується до системи 1650, тобто отворів, і його можна з моїми столами просто легко з'єднувати. Але є невеличка проблема. Із-за того, що у нас станина має товщину у нас 3 мм, ну, нам зігмутовські болти не підійдуть. Тому що зігмутовські болти мають такий опір, шляпку. Нам підійдуть сквозні болти. Ну, в Зігмута також є сквозні болти. Але ще треба підставити ось такі упори. Не завжди всі мають такі упорчики. І що? Максимальна швидкість. Педаль. Нажимаю педаль на максимальній швидкості. І все, він не тяне. Педаль я тримаю. Щоб зрозуміли, ось, гудить мотор. Ми вже це приходили. Робимо реверс. І тепер мінімальна швидкість. Сама мінімальна швидкість. Ні, все, він зупинився. Ось я тримаю, він просто-напросто зупинився. Йому не вистачає потужності. Але не спішіть його скидувати з розрахунків самого RPM. Мені прислали компанія RPM з більш потужнішим мотором. Бо на минулому відео я вже робив дану процедуру, і він також остановився. Я його просто міг остановляти пальцями. А прислали набагато більший мотор, сказали, що це я вже точно пальцями не зупиню. Перед тим, як я поставлю ось цей потужніший мотор, в мене ще є один експеримент. Я хочу провірити, на скільки кілограм він тягнув даний мотор, який був в мене на першому відео. А потім провіримо і цей більш потужніший моторяка. Ну що, випробуємо силу і міць. Для цього мені потрібен безман. Ось такі дві штангочки. По нулях. Нажимаю на педаль. Оп, вага пішла. Кіло 95. 1 кілограм 950 грам. І на самій мінімальній швидкості. Це сама мінімальна, яка є. Ми бачимо, пішло 2 кілограма, 2900, 3250, 3200. От зафіксував безман. І тепер наш малюк. Є. Let's go. 21 кілограм на максимальній швидкості. І саме мінімальна швидкість. Мінімалка чуть-чуть швидше навіть. От в RPM повільніше мінімалка йде. От. Що краще для великих. І 12, 12300, 12200, 12400.
12 150. Тобто на мінімальних оборотах. Цей експеримент не так і важливий принцип. Він показує сила, яка в нас є мотори, які ми максимально деталі можемо крутити, якою вагою. Я вам закріплю зараз характеристики. Мають бути написані мінімальні оберти. RPM, так здається, на мій суб'єктивний погляд, більш повільніше крутиться на мінімальних обертах, ніж FOUR WELDING. Такі мінімальні оберти нам потрібні для дуже великих деталей. Тому що чим більший у нас діаметр, тим більше у нас довжина зварювання, тим повільніші нам потрібні самі оберти на самому позиціонері. 20, більше 20 см вона буде цеплятися за саму станину. Станина не дасть нам обертатися. Хотілося б станина, щоб була ось тут коротша. І хотілося ще би от кріплення. Кріплення ще зробити тут 4 вушки, щоб ми могли об'єднати з системою 1650. І зараз встановимо цю станину з більш потужнішим мотором на RPM і також перевірю його міць і силу. Не знаю, що трапилось. Мотор хоче тягнути, в нас вага застигла на 7,9 кг. На мінімальній швидкості. І let's go. Робимо натяг. Бачите, на мінімальній швидкості він дуже помалесенько робить. Ну, тобто в нього мінімальна швидкість, ну, дуже плавнесенька іде. І повільно. 20 кг. 20 кг і лол. Вага виключилась. 20 кг у нас натягу. З цим двигуном повеселіше. Як на мою думку, і 20 кг для обертача позиціонера достатньо. Ось такого натягу. Клієнти мені принесли труби, самі полуавтоматом їх сцепили і потрібно обварити. Я позачищав. І для цього якраз потрібен позиціонер. Буду варити з піддувом, тому що чоловік хоче на якийсь котел, потрібно, щоб було міцно і гарно. Ось так, просто, бистро і без ніяких напрягів. Рівненько, гарнесенько. Ось для чого і потрібен нам зварювальний позиціонер. Що можу сказати, 100% треба буде з якоїсь трубки вам з мебельної робити собі опору, щоб було зручніше. Ось, щоб в нас рука лягала, бо не завжди можна на планшайбі зафіксуватися. Опору така, щоб кріпилась до стола. Ось таким чином. І Ось так ми могли по висоті її регулювати, щоб можна було впирати руку. Тоді буде набагато зручніше зварювати, щоб руки на вісу не були. Добавимо швидкості. Результат. Тут прикольно, що я можу нажати, мені педаль не треба. RPM. Зробіть примусове обертання. Ну, планку 100% потрібно, таку, щоб на неї можна руку було сперти. Все, закінчив зварювати. Ось так, якби ще рука не хиталася, було б ще краще. Ну, що можу сказати? Зварювальні позиціонери RPM FOUR WELDING. Цей компактний, малесенький і потужний сильний позиціонер. RPM може обертатися, що в ту нахил має в сторону, що в цю сторону. FOUR WELDING має нахил лише в одну сторону. Але він із-за своєї мобільності його легко перемістити, якщо вам треба в іншу сторону. FOUR WELDING, питання до вас, щоб зробити якесь кріплення, класне кріплення, щоб було з системою 1650, з такими столами з'єднувалось, якісь отвори тут чи розширену платформу під отвори. От тут знизу зробити, щоб можна було фіксувати так само, от як зараз зафіксований цей самий RPM. Ось на болтах. Зрозуміло, хотілося б не цей патрон, а зварювальний патрон, але ви можете вже його докупити самостійно. Ціна зварювального патрона, я дивився на Prom.ua, 12 тисяч гривень. Кусається ціна зварювального патрона. І також вона буде впливати на сам позиціонер. До речі, на рахунок цінової політики позиціонерів. Цей позиціонер FOUR WELDING коштує 26 тисяч гривень. Він разом іде в комплектації з патроном. Так написано в його характеристиках. Ось. RPM коштує 40 тисяч, він іде без самого патрона. І 40 тисяч він коштує не з таким потужним мотором, а з мотором ось таким, який був в мене на першому відео. Ось ми можемо побачити різницю. Різниця розміра колосальна в самих моторчиках. З цим мотором зрозуміло, що він буде ще дорожче, не 40 тисяч гривень, а ще збільшиться його сама вартість. І я би рекомендував, якщо вам сподобався RPM, брати ось таким великим потужним мотором, бо Бог його знає, що ми сюди вцепимо і що нам буде потрібно прокручувати. Що один, що і другий не має жорсткої фіксації в своєму положенні. Якщо брати FOUR WELDING, він там не розрахований на великі деталі. Вони, в принципі, пишуть, що він розрахований на Струм всього-навсього від 120 і до 150 ампер максимальний струм може бути. RPM розрахований 300-400 ампер струм. Ось. Цей для малесеньких деталей, для тюнінга створений, цей більш для такого, я б не сказав, що тяжкого виробництва, бо на тяжке виробництво зовсім інші позиціонери йдуть і зовсім інші на них йдуть суми. О, там вони вже набагато дорожчі, починають від 3000 доларів і від 2-3 тисяч доларів. Великий лайк, що це наше українське виробництво, що хлопці стараються зробити щось своє. Потроху, потроху, і буде в нас зварювальників вже ідеальні позиціонери, ідеальні варіанти, для кожного буде свій. Ось таке, а далі судити вам. Зрозуміло, я би в кожному поміняв конструкцію, я вже це говорив на першому відео. До речі, зайдіть, подивіться на перше відео про RPM. Я би поміняв конструкцію повністю. Ну, це моя суб'єктивна така думка. Я просто дивлюся на ті англійські позиціонери, і мені щось ті англійські позиціонери, не знаю, впали в душу. Що в одного і в другого виробника, як я говорив на першому відео, немає такого слота, щоб ми могли підчепити цей пульт керування. На більшості позиціонерів європейських, так само і китайських виробників, є такі слоти, щоб ми, навіть якщо десь мобільно його перемістити, щоб це було як єдине ціле. Сама приставка могла десь зацеплятися, як на тих самих англійських позиціонерах. Ссылки на обох виробників я оставлю в описі під відео, на FOUR WELDING і на RPM. Як кого зацікавило, можете їх придбати. Ви були на каналі Kyiv Welding, з вами був Олександр. До зустрічі, побачимося!